Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На совісті секретного відомства, в якому працюють колишні айтішники та військові інженери, десятки загиблих мирних українців. Польотні завдання високоточних російських ракет встановлюють співробітники секретного підрозділу в складі головного обчислювального центру ГОЦ ЗСРФ. Про це йдеться у спільному розслідуванні The Insider, Bellingcat та Der Spiegel. Журналісти нагадують, що з першого дня повномасштабного вторгнення Росія, використовуючи ракетне озброєння, знищувала цивільну інфраструктуру та вбивала мирних жителів. Розслідувачам вдалося встановити воєнних злочинців, які відповідають за встановлення польотних завдань для високоточних ракет під час масованих ударів по території України. Щоб встановити відповідальних за наведення і встановлення польотних завдань, журналістам довелося проаналізувати дані тисяч випускників провідних військових інститутів Росії, що спеціалізуються на ракетобудуванні та цілевказуванні. Йдеться про Підмосковну військову академію ракетних військ стратегічного призначення і Петербурзький військово-морський інженерний інститут. Усі випускники-ракетники, які працевлаштувалися у ГОЦ, зареєстровані як ті, хто мешкають і працюють за адресою у Москві. У військових виданнях функції ГОЦ описуються як надання ІТ-послуг та автоматизація збройних сил. В офіційних російських ЗМІ про це відомство мало інформації. Для вивчення можливого зв'язку центру з наведенням ракет на українські міста журналісти також вивчили метадані телефонних розмов начальника центру генерала-майора Роберта Баранова. Аналіз його дзвінків із 24 лютого по кінець квітня 2022 року показав, що разу перед запусками крилатих ракет йому дзвонили з одного конкретного номера, який, як ми визначили, належить полковнику Ігорю Багнюку, зареєстрованому за тією ж адресою, що й інші відомі офіцери ГОЦ на Знам'янці 19. Потім ми вивчили метадані дзвінків самого Багнюка і зафіксували його інтенсивне спілкування з понад 20 військовими інженерами й айтішниками з ГОЦ. На основі кластерів із дзвінків, що повторюються, ми реконструювали команду з 33 військових інженерів, які підпорядковуються полковнику Багнюку. Крім того, проаналізувавши ці дані, ми змогли пов'язати багато окремих ударів крилатими ракетами з конкретними підрозділами ГОЦ і виявили кореляцію між типом ракет та конкретними співробітниками ГОЦ, йдеться у спільному розслідуванні журналістів. Розсекречене відомство ГОЦ як мінімум складається з трьох команд, кожна з яких відповідає за програмування траєкторії польоту одного конкретного типу високоточних ракет. ЗМ-14 «Калібр» морського базування, 9М728, він же Р-500, оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер» наземного базування та Х-101 повітряного базування. Журналісти The Insider зв'язалися з кількома навідниками. Російські офіцери визнали, що телефонні номери належать саме їм. Проте вони спростували свою причетність до ГОЦ. Деякі співрозмовники запевняли, що працюють на свинофермі чи у квітковій крамниці, і наголосили, що не мають жодного стосунку до ракетних ударів по Україні.
Безпосереднім командиром підрозділу наведення ракет є полковник Ігор Багнюк. Офіцер народився 1982 року в Ризі, а в 2004 році закінчив Серпуховську філію Академії РВСН, яка спеціалізується на інформаційних системах для російських ракет. Багнюк проходив службу у військовій частині 29692, 2027 авіаційно-технічний склад. Під Володимиром, поки в якийсь момент, не пізніше 2010 року, його не перевели в Москву для служби в ГОЦ. Журналісти також встановили, що полковник має медаль за участь у військовій інтервенції у Сирійську Республіку. Подібна нагорода вручається російським військовослужбовцям із 2015 року. Багато хто з офіцерів ГОЦ, як стверджують журналісти, є айтішниками, які встигли попрацювати у звичайних приватних компаніях. Серед них, наприклад, Матвій Любавін, один із ключових підлеглих полковника Багнюка, судячи з кількості телефонних розмов. Любавін народився у 1992 році, у 2009 році закінчив Нахімовське військово-морське училище в Санкт-Петербурзі, а потім у 2014 році закінчив військово-морський інженерний інститут у Санкт-Петербурзі за спеціальністю ІТ «Автоматизація систем спеціального призначення». До роботи у ГОЦ працював у двох банках та у фармацевтичній компанії. Телефонні записи Багнюка та його підлеглих, проаналізовані розслідувачами за кілька тижнів до масованої атаки 10 жовтня, показують з 2 жовтня підвищення активності дзвінків, що досягає піку 9 жовтня. В останній день перед завданням ударів інженерам-навідникам було здійснено 11 дзвінків. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.